Зачепив когось. Легенький контактик, а потім дуже непоганий спротив в глибині. Моя ставка окунь. А ваша? У будь-якому випадку зараз подивимось. Риба зайшла в корч. Ах ти, зараза. Вітаю вас, шановні колеги. Ми з вами на Донці, в кадрі Oleg_Sizon, на річці Листопад. Але програма сесії сьогодні для вас, напевне, буде трошки неочікуваною. Зі мною не потужна снасть на річкових руслових щук, а легенький контакт 732 LT. Цей універсальний патичок ви вже бачили навесні та влітку. Він відпрацював чудово по всім хижакам. З блешнями, з невеличким джигом було у нас клені, окуні та щуки. Але ж цікаво, що в листопаді. Що вполює переважно джигом цей чудовий універсальний патичок в річці, що вже готується до зими. Сьогодні я це перевірю. Буду рибалити всіх, хто відповідає, зорієнтуємось. Контакт 732 LT навіть з джиговими приманками дає для цього всі можливості. Працюємо. Комплект я сьогодні зібрав невитончений. На контакті Stella 2500, нитка PE06, коротенький 0,4 щучий флюр. Я ж кажу, настрій на всіх. Але тут все ж таки почну делікатно, справа в точці. Я тут колись увалив кленя, дуже залікового кілушного, на мікруху на Віброворм 2. І весь час з того часу перевіряю. 5 грамів Віброворм 2. Зворотня течія уздовж корчів. Але кленів нема. Напевно, їх поїли щуки. Щоб покарати злих щуків, я візьму на номінол 2,8, 6 грамів. Та проведу все це там, де не клює клень. Бо він же має причину, щоб не клювати. Зараз я цю причину вмовлю.
Давай вже їж. Контактик. Контактик. Риба тримається берега. Не хоче до нас. Ця риба заліковий окунь. Банзай. Дуже приємний почин. Він не хотів їсти мікруху. Не їв вірворма 2 на 4 грамах. Але з задоволенням з'їв наномінову на шістці. Ну, це дзвоник. Не треба сьогодні мільчити. Тікай. Побіжимо. Бо роботи ще багато. Але спочатку важлива справа. Заходячи на точку, я побачив дещо варто уваги. Багато часу це не займе, а приємно. Дивіться, які красені. Трошки перестоявші, але беремо. Беремо ці опеньки, беремо їх всі. Ось на що у мене пакет. Зазвичай при собі, а не те, що всі подумали. Олексій Зайко нехай точить фламуліну, а я займусь класичними опеньками. Насправді трошечки заздрю тим, хто дійсно знається на грибах. У кого і гливи, і рядовки, і якесь ще юдине вушко. А я збираю лише білі, маслюки, печериці інколи. Ну, звісно ж, польські, підберезовики та підосиновики. І ось опеньки. А вони ж не відпускають. Вони тримають мене. А тут вони, дивіться, взагалі бомбезні. Краса та й смакота. Щоб довести, не розтрусити.
Еталонний, найкращий осінній опеньок. Нормально вийшло досить, бо мені ще треба вполювати щуку. Звісно ж, в цьому лісі, якщо серйозно взятись, можна було б відро і два. Але сьогодні інша справа у мене важлива. Сьогодні ще потрібна щука. Для лайтика 3.14 точка доволі жорстка. Серйозна течія, глибини. Я застосую максимальну вагу з тих, що сьогодні маю в коробці 10 грамів. Та на номінову 2,8. Цікавлять залікові окуні. Щука цікавить теж. Я пошукаю їх спочатку там в затишку під протилежним берегом. За основною течією. Декілька тактів я чітко тримаю дно, ну а потім, звісно ж, понесе. Але нехай несе. В руслі вже не сподіваюсь на якийсь цікавий контакт. Перейшов через рівчак, пішов вже тихою водою. Гучно гупає вольфрам по більш-менш твердому дну. Навіть доволі бюджетний сучасний спінінг відчуття дає абсолютно адекватні. А ближче до очерету зачепив когось. Легенький контактик, а потім дуже непоганий спротив в глибині. Моя ставка окунь. А ваша? У будь-якому випадку зараз подивимось. Риба зайшла в корч. Ах ти, зараза.
Погані наші справи. Але все ж таки вийшла. І тепер я тебе вже підніму. Ні. Корч серйозний. Корч серйозний, а риба все ще з нами. Вийшла. Не пощастило тобі, смугастий. Судак. Перший судак на цій ділянці річки. Фантастиш. Дивіться, яка краса. Він тут теж живе. Річковий, незаліковий, але ж судачелло. На номінову 2,8 справжнє диво. Світлинку. Річковий судак для мене завжди дорогоцінна здобич. Навіть такий невеличкий. Вполювати його контактом не очікував. Дуже якісно всече на рибку. Це є розгадка, чому вона не відчепилась, зайшовши в корчу. Пробито тверде і пробито так, що невеличкий гачок втримав зандера. Роздивимось його красеня, а потім дуже обережно туди, де взяв. Для цього мені не ліньки навіть до води підійти. Тікай. Що ж, буде жити. Буде жити, і тепер вже я знаю, що на цій точці можна розраховувати навіть на судака. На щасливій точці я зробив ще декілька проводок. Та не декілька, а багатенько. Але контактів більше нема. Простояти тут день ідея така собі. Бо я ж насправді їхав не на судака, я їхав на всіх. То давайте пошукаємо всіх. Точок попереду ще багато, але залишаючи цю, зазирнемо до коробки.
Ось невеличка коробка на річку під джиг контактом 732 LT. Дивіться, тут система. Дві невеличкі приманки Angry Spin 1.4 та Vibroworm 2 в ультрафіолеті. Це на клені. Умовно. Умовно на окуня. Рінго 2,5, Комета 2,5, Віброворм 2,5. Ну і, звісно ж, на щуку. Теж умовно, але сенс в цьому є. Дуже активні Наноміноу 2,8 та Nimble 2. Це все. Звісно ж, це все досить умовно. На судака тут приманок взагалі не було, але ж ось він, судак. Завершувати сесію я прийшов на точку, яку ви безумовно впізнали. Ви вже бачили в моїх відео. Тут я зазвичай з потужною снастю полюю на крокодилів. А сьогодні так сталося, що в руках лайтик 732 контакт LT. Насправді я вже мав тут вдень клювання приблизно в тому напрямку, де зараз проводжу. Клювання щуче, але нічим воно не завершилось, вона вдарила в голову приманки. Сказала, я тут, але їсти не буду, почекай на вихід. Контакт. Причому контакт більше схожий на щучий. Що з хвостом? Хвіст маємо. Приманку трошечки збито. Атака була в голову. Я здивувався, бо це було вдень. Як на мене, то якраз в час виходу. Але прийшов сюди знов вже о 15-й, щоб потрапити на вихід вечірній. Ну і, відповідно, не потрапив. Вже час додому, бо звідси вибиратись окремий квест. То завдання вполювати сьогодні всіх хижаків, вполювати їх в осінньому донці лише джигом, легким джигом з лайтом контакт 732 LT. Залишилось невиконаним. Щука та клень, на жаль, ще в річці. Але ж маємо окуня та судака. Ви розумієте, що це означає знайти нову локацію з судаком, навіть якщо ця локація насправді стара. То наступного разу, як я сюди приїду, буду мати щось і для нього. Щось запропонуємо кликатим. А на сьогодні все. Сьогодні були пригоди з універсальним лайтом Contact 732 LT. Він справжній універсал, і пригоди були справжні, хоча й лайтові.